Українці, тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося, бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хеші, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав: будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор, за 3 копійки продав, щось отаке от. Даже десь в якихось YouTube проєктах про це розказував. Поняв? Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі, півроку тому 2 мільйони переглядів, я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? Я розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір, оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українці, по нашій конституції, у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі, у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить? Для держави ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість, це вивести тіньовуху з оборота і так далі. Тобто, ну, немає інакшого шляху. Інакше Європа, ну, не скаже нам welcome ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну, дуже жирна. В країні, де реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. Україна була супер прогресивна насправді. І от тепер ці люди не будуть, їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще й за це податки треба буде платити і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків достойний рівень життя? Але як українцям зараз отакими, тобто Україна залишалась ледве одна з останніх країн в світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на весь світ, понял? І от Україна була одна з них. Ну, це, може, це і відповідь одна з питань, що війна в Україні. Бо занадто, може, ми дуже добре розвивалися і так далі. Ну, а далі, да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя, як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па.